Дорога, потужна, іноді складається враження, що китайці робили її десь на колінах в підвалі. Glitter вісімсот одинадцять H – це найпотужніша точкова зварка від цього виробника. Точкова зварка, яку я обожнюю і майже ненавиджу одночасно. Точкова зварка, яку я придбав поламаною. Сьогодні ми про це все більш детально поговоримо. Також дізнаємось її максимальні можливості. Буде дуже цікаво. Обов'язково дивіться це відео від початку до кінця, ставте вподобайку і ми починаємо. Оскільки дану точкову зварку я придбав уже вживаною в Україні, в комплектації я отримав ось таку звичайну педальку, абсолютно таку саму, як і в моделі від Glitter вісімсот один H. Ось такі комплектні потужні щупи з мідним багатожильним кабелем перерізом сімдесят п'ять квадрат. Один з кабелів я вже перемотав ізоляційною стрічкою. І, друзі, хочу відмітити, що, от, на мою думку, сімдесят п'ять квадрат для цієї точкової зварки буде самий топ, оскільки вони мають дуже низький опір і максимально розкривають потенціал а, можливостей даної точкової зварки. Також я отримав два довгі гвинти для фіксації штекерів в роз'ємах, тобто ми не тільки ось таким чином встановлюємо штекер в роз'єм, також ми ще маємо їх закрутити, закрутити до кінця, і це важливо. Стандартний мережевий кабель. Ручка моделі ес сімдесят три бі. Дана ручка не постачається в комплекті з цим апаратом, вона була е, куплена попереднім власником окремо. По боках корпус точкової зварки має вентиляційні отвори. На задній частині маємо мережевий роз'єм, кнопку увімкнення, роз'єм під запобіжник, сигнальний роз'єм для під'єднання третьої руки або педалі. Ось таким чином при натисканні на педальку у нас буде відбуватись зварювальний імпульс. Бачимо, що модель точкової зварки вісімсот одинадцять H, точкова зварка найпотужніша в лінійці, має сорок два кіловати пікової потужності. Бачимо габарити точкової зварки, режим роботи автоматичний або механічний. Далі, друзі, ми бачимо, що робоча напруга іоністорів п'ять і шість до шести вольт, струм заряду іоністорів до двадцяти ампер, і по факту, друзі, воно так і є. При першому ввімкненні, коли іоністори розряджені, струм заряду сягатиме до двадцяти ампер. Ну і, звісно, при підвищенні напруги на іоністорах струм буде відповідно знижуватись. Також, друзі, варто відмітити, що дана точкова зварка має шість іоністорів на борту, з'єднаних по схемі два ес три пе, і це прям дуже потужно.
Ємність іоністорів точкової зварки Glitter вісімсот одинадцять H становить п'ять тисяч дев'ятсот двадцять сім міліампер годин.
Розряджав від напруги п'ять і вісім вольт до повного нуля. Це абсолютно нормально для іоністорів.
Діапазон вихідного струму під час зварювання від п'ятисот до семи тисяч ампер. Під'єднуємо мережу, вмикаємо живлення. На дисплеї в нас відображається напруга на іоністорах, струм заряду, імпульс, який ми встановили в мілісекундах, режим роботи механічний або автоматичний. Керувати даною точковою зваркою дуже просто. Натискаємо центральну кнопку і можемо змінювати довжину імпульса. Діапазон імпульсу регулюється від нуль цілих одна десята мілісекунди до дев'яноста дев'яти мілісекунд. Це все відбувається ось таким, друзі, чином. Далі знову натискаємо центральну кнопку, і наші налаштування будуть застосовані. Встановив імпульс на нуль цілих одна десята. Далі, друзі, ми можемо змінювати режим механічний або автоматичний. Автоматичний означатиме, що під час того, як ми притиснемо електроди, через якусь затримку в часі буде відбуватися імпульс. Механічний означатиме, що імпульс буде відбуватися лише по сигналу від педальки або від ручки, в якій теж є мікрік. І по налаштуванням це все. Дуже просто вона керується, як я вже й казав. І трохи нижче в нас розташована, друзі, ось така панелька, яка називається міліомметр, і ця річ мене, друзі, відверто кажучи, дратує. Справа в тому, що у всіх варіантах Glitter вісімсот одинадцять H цей міліометр не працює, і щупи, які йдуть в комплекті, їх можна просто викинути, тому що коли ви під'єднуєте ці щупи і починаєте міряти опір, міліометр починає показувати якісь рандомні показники, які дуже сильно стрибають. Тому воно тут є і можна про це забути. Я просто не розумію, як можна було випустити такий недешевий продукт, в якому не працює цей міліометр. Краще б його не було, і е, завдяки цьому точкова зварка могла б коштувати трохи дешевше. Під'єднуємо педальку. Педалька працює. Хто уважний, в кого є в користуванні така точкова зварка, напевно помітив одну детальку, по якій ця точкова зварка відрізняється від заводської. І проблема саме в цих байонетах. Ось, власне, причина, по якій дана точкова зварка не працювала належним чином. Справа в тому, що ці байонети вкручуються в пластину, до якої приварені іоністори, і, власне, з них знімається доволі високий струм. І, друзі, як ви бачите, тут просто немає різьби. І цієї різьби тут немає не тому, що в точкову зварку лазили часто, там знімали панельку, а для того, щоб зняти панельку, потрібно відкрутити ці байонети.
Ні, друзі, ця точкова зварка по заводу була ось такою. І попередній власник, мій товариш, він про це навіть і не знав і був дуже здивований. Тож, друзі, власне, щоб вирішити цю проблему, мені потрібно було звернутися до токаря, передати йому всі необхідні розміри, і ми, власне, бачимо, що токар зробив своє діло, він виточив ось такі байонети з чистої міді, і, як бачимо, що проблема вирішена. Я вже перевіряв цю точкову зварку, і вона працює просто відмінно. Але ця точкова зварка має деякі нюанси, про які я пізніше вам розповім, через що вона мене ну просто бісить. От як так можна було? Опір стандартних щупів з кабелем перерізом сімдесят п'ять квадрат дорівнює нуль тридцять дев'ять міліом. Це дуже низький опір. Для порівняння давайте побачимо, який опір у щупів, які йдуть в комплекті з моделлю Glitter вісімсот один H, нуль п'ятдесят три міліом. Штекер від щупів, які йдуть в комплекті з моделлю вісімсот одинадцять H, мають більшу площу контакту, ніж модель вісімсот один H. Ось бачимо. Також цікаво, що ми можемо під'єднувати щупи ось таким чином або ось таким. Я для себе вирішив, що мені зручніше використовувати щупи ось в такому положенні. Під'єднуємо щупи. Та, друзі, обов'язково закручуємо гвинти для того, щоб зафіксувати кабель, тому що під час зварювальних імпульсів кабель може підстрибувати, може смикати за роз'єм, і краще зафіксувати, щоб не було ось таких проблем. Не було ось таких проблем, як у мене. От, тому що по заводу, наприклад, китайці можуть не докрутити ці байонети і а, можуть бути такі от проблеми. Тому, друзі, це один, можна сказати, з мінусів, що якість збірки тут, відверто кажучи, не дуже. І постраждати можуть ось ці різьби на даних силових байонетах. І, друзі, хочу, щоб ви оцінили, наскільки вісімсот одинадцята модель більше, ніж точкова зварка від Secure ес дабл ю три. Вона по габаритах трохи менше, ніж Glitter вісімсот один H. Будь ласка, оцініть. Почнемо з нікельованого заліза нуль п'ятнадцять на вісім, імпульс п'ять мілісекунд або п'ять відсотків, іоністори повністю заряджені. Варимось до елементу двадцять один сімсот, приварюємось до мінусу, оскільки до мінусу приваритись тяжче. Проїхали.
Так, перший імпульс і другий. Іскри летять, дай Боже, потрібно вдягати обов'язково окуляри. Так, друзі, що ми бачимо на імпульсі в п'ять відсотків? Ми просто рвемо стрічку. Не можу це зробити рукою. Одразу скажу, стрічка рветься ось таким чином. Тобто а, такою потужною точковою зваркою ми, друзі, без проблем, ось бачите, імпульс п'ять відсотків, можемо варити доволі е, дрібненьку стрічку. Встановили імпульс на десять мілісекунд, стрічка нуль два на десять і також варимось до мінуса. Так, бачимо, як розлітаються іскри. Бажано не працювати в шортах, оскільки можна отримати невеличкі опіки. Так, у нас фокус. І ми бачимо, що, друзі, ніяких пригорань немає. Бачимо, що стрічка приварюється дуже-дуже міцно, дуже надійно. Так, і бачимо, що у нас залишаються дірочки. Далі, друзі, імпульс двадцять мілісекунд, і у нас нікельована сталь нуль три на десять. Це вже доволі е, товстезна стрічка. І давайте ми спробуємо приварити її до мінуса. Так, дивимось на результат. Результат чудовий, немає слідів пригорілості. І пробуємо відірвати. Пробуємо відірвати. Так, друзі, ми бачимо, що у нас є дірочки на самій сталі і залишки стрічки на елементі. А, хочу відмітити і акцентувати вашу увагу на тому, що до цього елементу я вже приварювався десятки разів. І а, ви бачите, елемент зачуханий, і коли ми візьмемо новий чистий елемент, то ми до нього приваримось легше. І нагадую, друзі, що це була стрічка нікельована сталь нуль три на десять міліметрів і імпульс всього лиш двадцять мілісекунд або двадцять відсотків. Уявіть собі, які максимальні можливості цього апарату. До прикладу, Glitter вісімсот один H близько максимального імпульсу може приварювати таку стрічку. А цей лише на двадцяти відсотках. Наступним, друзі, будуть сендвіч мідь, чиста китайська мідь нуль два на десять і зверху нікельована сталь нуль вісім на п'ятнадцять міліметрів, імпульс двадцять п'ять мілісекунд.
Так, тут уже відчувається прям висока потужність. Силові кабелі так смикаються, що просто капець. Так, друзі, дивіться, який гарний результат. При цьому ми до стрічки можемо одразу торкатись пальцями. Наш елемент не перегрівається. Пробуємо відірвати. І, друзі, бачимо, що у нас залишаються дірочки в стрічці, а значить, що е, точкова зварка приварює. Ну, я вам скажу, що ось на такому імпульсі я постійно варю елементи саме такою стрічкою, і вони приварюються просто ідеально. А коли у нас елемент вже зачуханий, то, звісно, до нього приваритись чаще. Тому дана точкова зварка при імпульсі лише в двадцять п'ять відсотків уже варить мідь нуль два на десять, в той час, коли Glitter вісімсот один H на максимальних можливостях варить таку стрічку. І Secure ес дабл ю три, яка була попередньо в кадрі, вона також на максимальних потужностях варить теж таку стрічку. Тобто можна сказати, що десь в три, навіть в чотири рази дана точкова зварка потужніша за модель вісімсот один H. Ну добре, сендвічем можуть і більш дешевші зварки, а от якщо напряму, друзі, сорок п'ять відсотків потужності, мідь нуль два на десять міліметрів, і ось так от одним кадром, друзі, ми приварюємось до мінуса елементу. Ось таким чином. Друзі, кабель так смикається, що реально щупи дуже сильно потрібно тримати в руках. Так, давайте ще. Так, ну ось подивіться, друзі. Трохи змінила колір стрічка. От, і пробуємо, пробуємо відірвати. Так, друзі, і ми бачимо, що у нас стрічка що робить? Відривається і залишається на елементі. І це ще не максимальна потужність. І, друзі, відверто кажучи, я от не знаю, а, для яких завдань можна використовувати максимальну потужність, оскільки от мої завдання в основному, да, це варити мідь сендвічем нуль два на десять і нікельована сталь зверху. Іноді, іноді я приварюю мідь нуль два напряму різної ширини. От, і це лише половина потужності. Чи зможе дана точкова зварка варити чистий нікель? Звісно, може і без проблем. Чи зможемо ми приварюватись до алюмінію? Я вважаю, ми зможемо це робити за допомогою біметалевої стрічки, але якість таких з'єднань буде не на найвищому рівні. Тому бажано уникати акумуляторів з алюмінієвим контактом.
А зараз, друзі, ми на імпульсі сорок п'ять відсотків приваримось стрічкою нуль п'ятнадцять на двадцять міліметрів. Будемо варитись до елементів типу розміру тридцять один сімсот, це літій залізофосфат. На елементах, як бачите, наварений нікель. До нього і будемо приварюватись міддю напряму, без посередників. Також хочу відмітити, що коли точкова зварка нова і е, електроди, так сказати, не припрацьовані, вони можуть прилипати е, до матеріалу, яким ви варите. От, це лише на початку, потім таких проблем не спостерігається. Ось як бачите, зараз електроди так добре припрацьовані, я їх навіть не затачую, от як вони є, такими і працюю. Так, ну давайте ще одну парочку. Так, і так само ось тут. Так, ось, будь ласка, ось так виглядає приварена мідь, чисто приварена мідь. Так, і давайте приваримо іще одну стрічку. Так, друзі, ми бачимо, що ми приварили мідь, і при цьому у нас іоністори, друзі, продовжують заряджатися струмом в п'ять ампер. І хочу відмітити, що зарядний пристрій в даній точковій зварці повністю справляється зі своїм завданням. Я щонайбільше варив десь на п'ятдесяти відсотках беззупинно, і іоністори встигають зарядити, що дуже важливо в порівнянні з моделлю вісімсот один H, там де зарядний пристрій не справляється з е, зарядом іоністорів. Тобто він справляється, але доводиться робити паузи. Тут такого нема. Тут ви варите завжди на одному диханні, і головне, щоб ваших потужностей вистачило, скажімо так. Ну що, друзі, напевно, найуважніші помітили, що я допустився помилки. Дуже тяжко концентруватися абсолютно на всьому під час зйомки відео, тому обов'язково під час зварювання будьте уважні. Ми бачимо, що у нас ось тут два плюса, якщо не помиляюсь, два мінуси, а має бути плюс-мінус, плюс-мінус, ось таким чином. Тому ми проведемо тестування, тобто ми дізнаємось, наскільки добре у нас приварилася мідь до наших елементів. І, друзі, ми бачимо, що мідь просто відривається. Просто відривається. Результат чудовий, але мені не подобається те, що мені потрібно це все знову ж таки переварювати. Ось, будь ласка.
Бачимо, о, мало не впала камера. Бачимо, що мідь просто рветься, рветься з м'ясом. Я задоволений цим результатом. Ну, тут ми трохи підчистимо і приваримось по новій. Елементи встановив як треба. Стрічка тепер буде нуль два на п'ятнадцять. І тепер ми будемо варити. До речі, імпульс я вирішив, знаєте, трохи збільшити, оскільки ми варимось до елементів тридцять три сто сорок, вони е, дуже сильно поглинають е, тепло. От, е, тому а, імпульс я вирішив зовсім трохи збільшити і встановити п'ятдесят п'ять відсотків. Ну що, пробуємо. В основному я приварюсь до елементів двадцять один сімсот і імпульсу сорок п'ять відсотків вистачає, але в даному випадку я вирішив зовсім трохи додати. Так, одна стрічка приварена, ось як бачите. Приварюємо наступну. Друга стрічка приварена. Тепер нам потрібно приварити ось тут перемичку. Ось тут потім я приварю вихід на мінус і тут вихід на плюс, який буде проходити всередині холдера. Третя стрічка приварена. Опір становить сім двадцять чотири міліом, напруга дванадцять вісімдесят п'ять. Щойно ми з вами побачили можливості даного апарату точкової зварки, і як ми бачили, що на максимальній можливості я цей апарат не використовую. Що мені подобається в цьому апараті, що він просто бере і виконує свою функцію, і має чималий запас за потужністю. А от що мені не подобається, ну, по-перше, ось цей міліомметр. На мою думку, його краще взагалі не робити, і а, завдяки цьому апарат мав би трохи меншу вартість. Наступне, друзі, якість виконання. Якщо розібрати цей апарат, можна зазирнути під ось цю кришку і побачити, що десь там перемичка є, десь там а, плата міліомметра не ідеально стикується з корпусом, з цією панелькою. Тобто а, таке враження, що даний корпус проектувався під трохи іншу електроніку, під трохи інші друковані плати. Але це дрібнички, друзі, в порівнянні з тим, наскільки дорогим може бути ремонт цього апарату, якщо у нас буде ка зе. До прикладу, друзі, у нас стоїть в цій точковій зварці вісімдесят транзисторів. Відверто кажучи, не пам'ятаю, скільки плат, але у нас є такі модулі, на яких є дуже багато транзисторів. І, друзі, якщо у нас всі транзистори вилетять, то ремонт такої точкової зварки буде ну, ну дуже дорогим. Плюс потрібно десь знайти людину або зробити це самому для того, щоб відремонтувати, нормально відремонтувати цей апарат. Друзі, під час роботи з цим апаратом точкової зварки потрібно бути максимально обережним. Чому? Пояснюю, ось, наприклад, у нас лежить один щуп внизу. Ми беремо акумулятор і ставимо його ось таким чином. Да? І от ми там щось робимо, там шукаємо мідь, відрізаємо, підготавлюємо, плюс нас трохи хтось відволік. Далі ми беремо інший щуп і торкаємось ним е, до якогось контактів акумулятора. Що у нас відбувається? У нас наш струм, який проходить через цей акумулятор, йде на транзистори. У нас вилітають всі транзистори. Тому, друзі, дуже уважно потрібно бути під час роботи з цим апаратом точкової зварки і контролювати, де знаходяться контакти ваших щупів, оскільки коротнути щось, або, наприклад, ось таким чином ми ставимо один щуп сюди, інший щуп ставимо ось сюди, і у нас буде просто фаєр-шоу. Друзі, я вам скажу більше, ви, певно, помічали ось на таку наклейку, де от якраз показано те, про що я вам розповідаю, як можна робити і як не можна робити. Тому що ремонт, наголошую, ремонт буде її, ну прям дуже-дуже дорогий і не слабо вдарить по вашому гаманцю. Наступне, друзі, ця точкова зварка боїться роботи від е, інверторів з модифікованою синусоїдою. Тобто інвертори або Д Б Ж, комп'ютерні Д Б Ж, які не мають на виході так званої чистої синусоїди, е, їх не можна використовувати з даним апаратом. Чому? Тому що у нас е, в задній частині, е, якщо розібрати корпус, е, є блок живлення, е, на якому є певна напруга, і якщо ми працюємо від мережі з чистою синусоїдою, то у нас напруга в нормі. А якщо ми під'єднуємо цю точкову зварку від е, інвертора з модифікованою синусоїдою, то напруга з блоку живлення підвищується вольт на шість-вісім умовно, да? І при цьому у нас згорає мозок цього апарату точкового зварювання. І, друзі, це теж влітає в копієчку, і це теж буде вартувати якихось грошей, плюс потрібно ці плати знайти. Ну, думаю, що в Китаї їх можна знайти. Наступне, друзі, якщо ось так от придивитись, давайте вимкну точкову зварку, то ми помітимо, що під ось цим пластиком у нас е, проглядаються А, дисплейчики. Один дисплей, другий дисплей, третій, четвертий, п'ятий. А в даному випадку вони більш-менш рівно розташовані. Але бувають випадки, коли вони криво, коли один криво дисплей розташований. Плюс ми бачимо, що у нас проглядається ось тут друкована плата, тобто нутрощі цього апарату. От. І е, виробник навіть не напрягся, щоб зробити це скло матовим, притонувати, щоб воно було якось охайніше. Просто зробили ось так. А, і вирішили, що це буде ок. Мало того, що міліометр просто не працює, так він ще, друзі, подивіться, який має а, зазор між е, дисплеєм і а, простором, через який проглядається друкована плата, на якій встановлений цей е, дисплей. Точніше, тут є чотири секції дисплею і ще ось маленький дисплей. Ну от зовсім на відчепись ця точкова зварка виконана, а власне точкова зварка Glitter вісімсот один H, можна сказати, теж приблизно так само виконана. Просто, друзі, якщо враховувати вартість цієї точкової зварки, а вона не маленька, вас хочу попередити, перейдіть посилання та й подивіться самі, то можна було вже якось зробити краще, ну от відверто кажучи. Наступне, ось ми бачимо, ось така у нас ізоляція силового кабелю, кабель потужний. От, ізоляція мені ця не подобається, тому що в мене був випадок, коли я варив акумулятор, в якого прямо збоку була розташована шина, а це був силовий плюс, силовий вихід, і вийшло так, що коли ти вариш, наприклад, одну частину ти проварив, йдеш до наступної, і у мене кабель ось таким чином лежав на акумуляторі, і я не помітив, коли кабель ліг ось таким чином на силовий контакт, плюс ізоляція на згині, вона отак от себе поводить. І, друзі, я торкнувся щупом і так нормально коротнув. А враховуючи те, що там був високострумовий акумулятор, іскри летіли такі серйозні, то я вирішив ось таким чином захистити кабель. Ну і, власне, якщо ви будете купувати вже е, приблизно зараз такі апарати, то там вже має бути е, додаткова ізоляція, яка буде захищати вас від таких неприємних ситуацій. Хтось може сказати, що я от сотнями роблю ті акумулятори, у мене такої ситуації не було. Ну, значить, ви ще не робили таких цікавих акумуляторів. Виходить, що ми маємо апарат точкового зварювання, який просто виконує свою функцію, хоч він і не дешевий, але це не завадило йому мати цілу низку недоліків, через що я, друзі, не можу радити такий апарат. Але якщо ви е, погоджуєтесь миритися з цими недоліками, які я перелічив в цьому відео, то вважаю апарат е, доволі класний.
Що ж, друзі, на цьому в мене все. Підтримуйте україномовний контент вподобайкою і коментарем, підписуйтесь на мій канал, можете стати спонсором мого каналу, за що я вам буду дуже вдячний. Переходьте за посиланнями в описі під цим відео. І до зустрічі, до зустрічі, друзі, з вами в нових цікавих і пізнавальних відео.